Газета «Трудова слава» у номері від 13 вересня інформує. На здоров'ї не економимо. Роботи з реконструкції та упорядкування стадіону поблизу загальноосвітньої школи номер 5 на стадії завершення. Повернути молодь до спорту. Бориспіль без перебільшення можна назвати спортивним містом. Як за результатами спортивно-масової фізкультурно-оздоровчої роботи, так і за темпами розвитку матеріально-спортивної бази. Газета «Вісті» у випуску від 12 вересня пише: 27 вересня президент проведе Раду регіонів в Борисполі. Якість води у місті під контролем. Проблему питної води у Борисполі вирішують бювети, що встановлюються у рамках виконання міської програми «Питна вода». Газета «Термінал» у номері від 13 вересня повідомляє: під Києвом з рейок зійшов вагон. Через аварію на залізничній дорозі тисячі людей були змушені вийти на станції Бориспіль. На допомогу постраждалим відгукнулись представники міської влади. Чому забивається каналізація? У трубах утворився наліт, повідомляє редакція газети. Мережі замулені, через це виникають затори в каналізаційній системі міста. Газета «Ринок» від 13 вересня пише про таке. Вся правда про Сеньківку. Продовження розповіді про безлад на території сільської ради. Книга «Меморіал пам'яті села Проців». Бібліотека краєзнавчої літератури Бориспільщини поповнилася ще одним вагомим виданням. Вийшла у світ книга «Богом дарований край». Читаємо новини на сторінках газет міста разом з телеканалом «Бориспіль».